11 листопада в Зимноводівській сільській раді відбулася нарада начальника Львівської районної військової адміністрації Христини Замули з головами місцевих рад Львівського району. Обговорили питання про алгоритм дій у разі застосування ядерної зброї та про діяльність добровольчих формувань територіальних громад у Львівському районі.
Ми давно планували зробити свого роду навчання, трохи лекції, а трохи поговорити про наш з вами алгоритм дій, якби часом у нас була ядерна загроза. Бо всі знаємо, 24 лютого ми ніби всі готувалися, підготували тероборону, знали, що маємо робити, але чіткості дій і якогось плану дій до кінця не розуміли.
Інструктаж щодо найнеобхідніших кроків провели майстер виробничого навчання навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Львівського району Михайло Олійник та начальник штабу Львівської районної адміністрації Сергій Пехник.
Сьогодні за планом Львівського району, за рішенням керівництва Львівського району, проводиться такий семінар заняття по організації питань цивільного захисту і захисту населення цих громад на базі Зимноводівської сільської ради. І я, як представник навчально-методичного центру, мені було доручено питання провести з керівництвом територіальної громади питання радіаційної небезпеки щодо захисту і населення, тому що мешканці не всі знають, як бути в тих чи інших ситуаціях при виникненні тої чи іншої надзвичайної ситуації. А якщо в Україні під час сьогодення, важкого сьогодення війни існує загроза виникнення надзвичайної ситуації, тобто радіаційної небезпеки, за цим планом сьогодні навчально-методичний центр проводив такі заняття і доводив все це до керівництва територіальних громад. Такі заняття дуже корисні, тому що коли люди спілкуються, завжди визначається єдина хороша мета. Ну, підсумовуючи сьогодні заняття, від себе можу сказати, що ми вже собі напрацювали деякі плани з керівництвом територіальних громад і Львівського району щодо взаємодії по оповіщенню і доведення інформації до населення за допомогою розроблення певних специфічних коротеньких пам'яток до населення, не тільки по радіаційній небезпеці, також по хімічній небезпеці і повітряній тривозі, щоб люди не панікували, а в разі загрози або, не дай Бог, виникнення надзвичайних ситуацій, вміли правильно діяти.